Всім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Хочу показати вам, як змінилися ціни на овочі, фрукти та на інші продукти харчування. Морква, перший гатунок тридцять дві гривні дев'яносто копійок, морква мита сорок гривень, бурячок дев'ять дев'яносто другий гатунок, морква другий гатунок двадцять гривень, іде вона в сіточках. Картопля другий гатунок вісімнадцять, ось вона. Рання картопля сорок гривень. Погляньте, як гарно повикладали картоплю. Картопля перший гатунок двадцять вісім, бурячок двадцять гривень дев'яносто копійок, цибулька так і залишається дев'ять п'ятдесят п'ять, капусточка, капусточка сорок п'ять, огірки тепличні сто сорок гривень ідуть, огірки перший гатунок сто тридцять шість, корінь селери п'ятдесят гривень, перець солодкий жовтий двісті дев'ять, всі ціни ж кажу вам за кілограм або за штуку, перець солодкий червоний двісті чотири гривні, погляньте, як гарно, так? Томати коктейльні сто тридцять п'ять, томати тепличні вісімдесят шість, кабачки перший гатунок сто двадцять п'ять, часник сто шістдесят, капуста рання сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, капуста пекінська сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, сорок п'ять копійок, вісім відсотків знижка. Капусточку вже вам сказала. Біла цибуля шістнадцять, червона цибуля сорок одна гривня. Це, мабуть, ось ця в сіточках, що йде. А цибуля червона перший гатунок тридцять гривень сімдесят копійок. Ось вона. Цибулька ріпчаста фасована в сіточках. Ось вона йде. п'ятнадцять шістдесят і цибулька другий гатунок. Теж іде вона ось в сіточках. сім гривень за кілограм. Ціна теж іде. Яблучко сортове тридцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Яблуко українське двадцять дев'ять дев'яносто. Груша перший гатунок сімдесят гривень. Груша конференція сто десять. Така велика грушка. Ківі у кошику другий гатунок сто гривень. Вага кошика один кілограм. Ківі перший гатунок сто п'ятнадцять. Ананас перший гатунок сто гривень іде за кілограм. Авокадо хаас двісті сорок. Манго перший гатунок сто сорок.
Авокадо перший гатунок двісті тридцять. Кокос тридцять одна гривня йде за штуку. Грейпфрут сімдесят гривень. Мандаринки Мандор п'ятдесят вісім, сімнадцять відсотків знижка. Помела п'ятдесят гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Помела червоне вісімдесят. Банани, банани шістдесят п'ять вісімдесят п'ять копійок вже. Лимони сімдесят гривень. Мандаринки Моркот сімдесят гривень. Апельсин перший гатунок шістдесят гривень. Мандаринки другий гатунок п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Апельсин фасований шістдесят чотири гривні в сіточках. Невеличкий ось такий йде. Мандарин Моркот вже казала, ще раз скажу, сімдесят. Мандаринки перший гатунок сімдесят гривень. Такі величенькі. Хурма піраміда сто тридцять гривень іде. Хурма персимона сто сімдесят. Яблучка речів сорок дві гривні. Погляньте, яке яблуко велике. Яблучка Айдаред тридцять вісім гривень. Гала яблуко сорок гривень. Чемпіон яблуко сорок гривень. Гала яблучко перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто п'ять зі знижкою йде. В сіточках ось воно. Яблучко Голден сорок дві гривні. Поглянемо з вами ще знижки на олію. Олія олейна йде, рафінована. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Чумак. Олія теж рафінована йде, об'єм вже дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чумак сказала вам вже. Олія олейна, літр вісімсот вже йде, сто п'ятдесят сім вісімдесят. І більше знижки немає. Ще знижка є на кислоту оцтову, розумний вибір, чотирнадцять гривень тридцять копійок, а якщо ви власник картки А Т Б, то тринадцять шістдесят. Поглянемо з вами на курячі яйця. чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, тобто п'ять гривень за штуку вже. Ну, хочу вам сказати, не дуже вони великі, даже малесенькі, хочу даже так сказати. Далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Масло Канів вісімдесят два з половиною відсотка жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят сім гривень. Масло Молокія селянське сімдесят три відсотка, теж сто вісімдесят грамів, дев'яносто п'ять.
Масло від своєї лінії селянське сімдесят два і шість відсотка, чотириста грамів, сто шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Масло Мілкін вісімдесят два з половиною відсотка, вже двісті грамів, вісімдесят дві гривні. Масло Злагода п'ятдесят сім відсотків, теж сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Ваш молочник сто вісімдесят грамів, тридцять чотири гривні шістдесят копійок. Суміш тульчинка рослина молочна чотириста грамів іде, шістдесят вісім п'ятдесят. Маргарин від своєї лінії столовий йде п'ятсот грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Ще поглянемо з вами, які є знижки на крупи. Пшоно, розумний вибір, вага один кілограм, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, шість відсотків знижка. Крупа манна, теж вага один кілограм, двадцять чотири гривні. Крупа кукурудзяна вісімнадцять дев'яносто, теж вага один кілограм, п'ять відсотків знижка. Крупа ячна сімнадцять дев'яносто, теж вага один кілограм, розумний вибір, п'ять відсотків знижка. Крупа булгур від своєї лінії, вага один кілограм, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Булгур від своєї лінії йде п'ятсот грамів, чотири пакетика, тридцять п'ять п'ятдесят. Булгур для плову, вага теж п'ятсот грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Басматі рис пропарений, вага п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Все, більше не бачу знижок ніяких на крупу.